Якщо ви не відчуваєте підтримки від своєї сім'ї, ви собі капсулюєте і носите такий цілий вагон образ на родичів. Якщо вони не підтримують вас у тій справі, якою ви займаєтесь, висміюють, підхихікують, і ви не отримуєте ось цієї такої сімейної опори і підтримки, 25-й рік ідеально підходить для відпускання старих образ. Для того, аби сісти, зробити таку змістовну душевну розмову, проговорити про всі ваші тригери, переживання, образи, вислухати протилежну сторону, почути її бачення і попрацювати з її страхами і запереченнями стосовно цього приводу. Адже 2025 рік проходитиме по числу дев'ятки, це про завершення, відкидання, відмирання старого, прихід чогось нового, відпускання образ і про такі глибокі трансформації цінностей. Також у 2025-му нас очікуватиме просто ціла сходка ретроградних планет, транзитів, затемнень і всіляких таких масштабних планетарних змін. Для того, аби підготуватися до них і знати сприятливі періоди для глибоких розмов, для якихось трансформацій, переїздів і взагалі таких важливих змістовних змін у вашому житті, запрошую вас на вебінар «Легкий 2025», де основним інструментом буде підготований графік в розрізі кожного місяця трьома практиками – нумерологом, астрологом і мною, відьмою і тарологинею. Деталі про вебінар будуть в закріпленому відео.